Представників файного міста, які використовують соціальні мережі для того, щоб допомогти подрузі в її лікуванні в хворобі, яка її спіткала. Так, власне, я би хотів, щоб ми переговорили на тему, як я можу використовувати як депутат обласної ради, або ви як громадський діяч, котрий вболіває за те, що відбувається в нашій краї чи в себе вдома, за те, щоб вирішити ті чи інші поточні питання, котрі є важливі. Зрозуміло, хотів би почати з кількох ключових тез. Теза номер один. Будь-який бюрократ, чиновник боїться публічності. В цьому випадку, об'єктивно усвідомлюючи, що завжди є проблема з доступом до засобів масової інформації, то на прикладі соціальних мереж ми об'єктивно можемо говорити про те, що таких проблем в принципі немає. Тому що кожен має сторінку, кожен має можливість відобразити те, що вважає за потрібне на власних сторінках. Зайдіть, будь ласка, на Фейсбук. Нижче. Власне, якраз якщо ми будемо аналізувати останні події, котрі відбуваються в Тернополі, які є важливі для нас, я хотів би зазначити, це є проблеми, котрі мають загальнообласний характер, загальноукраїнський характер і місцеві проблеми. Депутат обласної ради, він стикається з переліком, найширшим переліком цих питань. І вирішення якраз цих проблем далеко не залежить від того, як буде депутат поводитися на прикладі там місцевого рівня. Але хочу сказати, що зараз у нас є якраз ключові проблеми. Це, знову ж ми говорили минулого року, якщо пригадуєте, на тему Почаївської лаври, так знову це питання активізувалося. Бо, власне, був твіттер-евент в минулому році, дуже багато міг би навести. Нещодавно була ситуація з така є у нас хорова школа, називається «Зоринка». Довкола неї почалася дискусія відносно того, чи доцільно її утримувати, чи фінансувати. Батьки запідозрили в цьому дії певної частини бюрократів у міській раді, дії яких спрямовані на закриття цієї школи. Так, власне, тільки її підпис, а це близько 100 підписів батьків дітей, котрі навчаються в хоровій школі, і звернення на моє ім'я дало можливість поставити питання, підняти цю проблему в інтернет-ресурсах Тернопільської області. Тільки це вони вже перекопіювали, і це дало можливість поширити цю інформацію практично без винятку у всіх інтернет-виданнях. Ці я підписи успішно виклав в себе на сторінці в соціальних мережах, і в такий спосіб я даю можливість саме громаді, людям, звичайним виборцям і громадянам і жителям міста Тернополя ознайомлюватися з тими рішеннями, котрі приймає сьогодні громада і яку позицію маю я як депутат обласної ради. Хочу